Ло волкецькела World, в ефірі Київ, нот Київ» і ведучі Тетяна Гайдук і Поліна Іванишин. Сьогодні ми раді бути гостями в посольстві дружньої до України Польщі і спілкуватися з паном послом Бертошем Ціхоцьким. Дякуємо, що прийняли нас. дякую, що завітали. Ласкаво просимо до посольства минув вже майже рік після початку повномасштабного вторгнення. Чи не здається вам, що війна забрала у нас забагато часу? Чи ви з самого початку не мали ілюзій, що вона закінчиться швидко? Я не думаю, що, хоча б в якийсь момент, я вірив, що це буде коротка війна, на відміну від багатьох інших столиць, ми у Польщі відкидали сценарій, що Україна впаде протягом двох-трьох днів чи тижня or Українудфолвин Туор Фріор Дейсорора Віденви. Проте в той же час ми не мали ілюзій, що після витіснення росіян з Київської області ця війна просто і швидко закінчиться. Ми були досить впевнені, що росіяни зосередяться на Донбасі та Півдні. Тож я, мабуть, не сподіваюся, що війна буде швидкою та скоро закінчиться. Сайґес айґес Айдинхдос експеційшнс да ворвудві soon end. перемога України дуже важлива для всього демократичного світу. Проте для Польщі це принципово. Це життєво важливо. Є думка, що Росія не зупиниться в Україні. Ви поділяєте цю думку? цю думку? це дуже поширена думка в Польщі, Литві, Латвії та Естонії. Ми чудово розуміємо, що ця агресія, російська агресія, це не задля захоплення Харкова, Запоріжжя чи Маріуполя. Йдеться про зміну системи безпеки в Європі, створеної після розпаду радянського союзу. Коротше кажучи, Росія намагається перевести годинник приблизно на 40 років назад. Ваша атемсту муфтеклок баквордс фортісоєсякі країн для того, щоб атакувати Україну, Росія обрала так звану денацифікацію як вигаданий привід для нападу на нашу країну. Як ви гадаєте, який потенційний сценарій РФ могли б використати для подальшого нападу на сусідні країни, включаючи Польщу? Це не важливо. Я маю на увазі, що вони його знайдуть, щось вигадають. Якщо Україна, звичайно, за підтримую міжнародного співтовариства їх не зупинить. Тому ми маємо зосередитися не на їхніх ідеях чи наративах, а на їхніх танках, артилерії та військах. Фокус он ви on their tanks, artillery артилерії troops. Маємо кілька запитань від наших друзів і колег з європейської правди. Довгий час відносини між Польщею та Україною формувались навколо минулого. Наша спільна історія була їх основою, породжуючи як позитив, так і негатив у стосунках. Це змінилося? Чи можна зараз сказати, що відносини між Польщею та Україною починають формуватись навколо майбутнього? Здейндкенвинаусейдет Блішнс битвін Полендікраїн астарінтоформ. Around the future? Ну, по перше, я б не сказав, що наші відносини були якось сильно зосереджені навколо минулого. Сьогодні головне, що змінилося, це взаємна довіра, яка я думаю була дефіцитом два чи три роки тому. Девуз я вважаю, що сьогодні уряд України має більше довіри до нас. У нас більше впевненості в тому, які справжні мотиви та наміри у наших українських партнерів та сусідів і це дуже допомагає вирішувати питання дуже, скажімо, так, символічного характеру, приходити до важливих символічних рішень, як, от, наприклад, ті лави на личаківському кладовищі у Львові, які багато років стояли під накриттям з абсолютно незрозумілих для мене причин форменієсфонотентайрліклізенстумі. Серед найголовнішого – це, мабуть, можливості для родичів тих, хто загинув в Україні з різних причин, чи то під час польсько-більшовицької війни в 1939 році, чи то під час масових вбивств на Волині 43-44 років. Дякую і от минулого року одна громадська організація подала запит на те, щоби знайти ці можливості для пошуку останків, і рішення було позитивним. Хіман тому ми бачимо, що цієї заборони на ексгумацію більше немає, і це величезний крок вперед. Я також вірю, що сьогодні, коли українські громадські організації чи державні інституції надішлють нам запит щодо місця чи якогось монументу, що стосуватиметься вашої ідентичності чи історії, ми також матимемо впевненість у ваших намірах, і ці справи підуть легше. Айс ор аданксрілейтету ідентиті то хістрії smoother. One more question from the European Pravda. ще одне запитання від європейської правди. Колись Польща називали адвокатом євроінтеграції України, хоча не всі погоджувалися з цією формулою. І зараз Україна пожвавлює рух до ЄС і НАТО. Яка роль Польщі у всіх цих процесах? ми це підтримуємо. Ми дуже заохочуємо наших партнерів і союзників бути відкритими до євроатлантичної та європейської інтеграції України і не тільки тому, що ми вважаємо, що більше немає місця для так званих сірих зон. Якщо ми не будемо інтегруватися, ЄС та Україна, то Росія ніколи не відступить від своїх надій чи ілюзій, тим чи іншим чином домінувати. І це знову створить загрози для решти Європи. Ми віримо, що в Європі в усьому світі відбуваються важливі процеси, які вимагають від нас дивитися вперед і визнавати, що молоде інноваційне, креативне суспільство України просто зробить нас сильнішими. Ми також переконалися на власному досвіді, що цей важкий, болісний, іноді навіть дратівливий процес впровадження стандартів ЄС та НАТО насправді допомагає реформувати ваші інституції, ваші ринкові правила, і це допомагає побудувати більш тій країну, більш дружню до своїх громадян країну. більш моррезілієнт кантрі, більш... Ось Чому ми підтримуємо ваш вступ до Європейського Союзу та НАТО? Але не варто бути наївними. Ми однаково підтримуємо розширення ЄС і НАТО, але й так само критично поважаємо якість членства, тому що ми сусіди, тому що ми маємо торгувати разом. Наші інвестори вже є. Або будуть тут і тому ми пильно слідкуємо за якістю вашої інтеграції тому не можна сказати, що ми якось безмежно адвокуємо за розширення, проте ми віримо, що це допоможе вам побудувати кращі інституції, покращити відносини між державою та суспільством і створити рівні умови конкуренції для компаній для гравців на ринку equal framework for competition for, the, for, the, for, companies, for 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 competition the the companies market Ікол as for the NATO. що стосується НАТО, в Давосі президент Тута сказав, що разом з Літвою Польща наполягатиме на певних гарантіях НАТО для України. Чи є вже розуміння механізму за рахунок якого цього можна досягти? безумовно липень і саміт НАТО у Вільнюсі будуть важливим моментом, таким дедлайном для нас для того, щоб ми рухалися далі після Бухарецького саміту 2008 року. Те, що ми говорили тоді, що Україна і Грузія стануть членами НАТО, це правда. Проте сьогоднішня ситуація зовсім інша. Сьогодні Україна є жертвою російської агресії, і ви боретеся Ukraine is a victim to Russian aggression Крайн із віктим ту рашан агрешен анюарфайтінгсодефінітлітому безперечно, коли ми говоримо про гарантії. Перше, що спадає мені на думку, це постачання зброї, бензину, будівельних матеріалів, обладнання для енергетичної інфраструктури, гуманітарної допомоги і багато іншого. Інфраструкчер, матірілс, еквіпмент, гуманітаріна, цетра, ецетра. Не всі ці постачання знаходяться в компетенції НАТО. Звичайно, зброя це першочергове, і також макрофінансова підтримка. Але такі питання, як безпекові гарантії, потребують певної виваженості. Звичайно, я не збираюся публічно вдаватися в деталі, але з певністю можу сказати, що всередині НАТО є група країн, які підтримують те, щоби зробити ще один крок. Вперед від Бухаресту на зустріч членству України. і зараз нам потрібно переконати інших союзників що це правильне рішення. Фромб'юкрест